Всім доброго вечора. От уже вдарили перші морози. Сьогодні було нуль, навіть в районі плюс, мінус один. І почала достигати у нас, ну практично вже повністю достигла слива Угорка Італійська. Один із давніх сортів, але надзвичайно надійних. Якщо можна сказати, сама слива тут не дуже велика, вона десь тридцять-сорок грам. В цьому році дуже велика загрузка, хоча вона кожен рік грузиться просто по, як говориться, по бешеному. Тут її вже по висоті п'ять метрів формується е, практично веретено, але тут, можна сказати, елементи балерини. Тобто вона, е, всі гілки практично звисають. Формується гілка, потім звисається. І от практично тут також. Грубих гілок практично немає. На слідуючий рік, мабуть, прийдеться зробити реконструкцію трошки і ще її приблизити до стовбура. Є невеличкі такі промахи, що чуть-чуть не за... не запліднилася в тому місці. В основному сорт можна рекомендувати як для промислового, в промисловому варіанті вирощується дуже в великих кількостях. В любительських слива просто на ура, тому що запилення прекрасне. Хоча тут велика кількість різних слив, і диплоїдних, чудо, чудо-юдо, і різних європейських, тому запилення, безумовно, тут відбувається гарне. Але навіть якщо вона одна росте і десь сусідів є, то запилюється теж дуже добре. Ця слива вже десь більше ста років, мабуть, як відкрита, і вона до цих пір гримить, і нею насолоджуються практично і в Європі, і в Америці, і де тільки можна, тому що сорт дуже удачний, і це є сорт. Тому Угорка Італійська — це така слива гримить. Назва її дуже всім знайома. Сама слива виглядає ось так. Бажання є, висаджуйте, висаджуйте достатньо. Сорт стійкий до хвороб, до засухи також. Формувати можна Спокійно в віритіно, балеріну або в інші. Тобто, як бачите, між сливами тут ж слива вже убрана вся, вже немає. Отут відстань два метри. Між ними можна спокійно ходити, п'ятдесят сантиметрів ще свободного місця, вільного місця. Тобто формується вона прекрасно. Вже вона трошки осипалася, урожай якби пішов, але, але ще трошки є. Таких дерев у мене, по суті, багато. Вон там іще на задньому плані, там іще є в тій стороні. Вона розкидана. Практично вся слива садилася в мене по одній, поміж іншими. Тобто для того, щоб краще було запилення. Тільки декілька амерсу і топ-хід по п'ять штук. Чи по скільки там підряд, а то все розкидано. Особливо, якщо є чечанки, чечанка рання, її треба садити в початку садку, в середині садку, в кінці сливового садка. Тобто одна із кращих запилювачів. По-моєму, вона йде і для, і для цієї сливи теж чечанка йде дуже хороший запилювач. Всім доброго дня! Будемо ждати вже холодів. Он уже пухнасті з перистими гуляють. Скоро буде пізня осінь, а там далі вже зима. Ну, ось така слива. Всім удачі!